Друзі, я би хотіла поговорити про удари по Кривому Рогу. Значить, особливість цього міста, розташування цього міста в Україні таке, що майже неможливо збити балістичні ракети, які летять на це місто. Тому я хочу сказати, що, шановні мешканці цього міста, не сподівайтесь, будь ласка, не сподівайтесь на роботу ППО і не сподівайтесь на дві стіни. Не сподівайтесь, будь ласка, на ванну, чи не сподівайтесь на такі речі, на коридор там. Це не діє. В цьому місті, ну, це взагалі погано діє, це погана така безпека, це найменше, що можна зробити. Але взагалі забудьте про те, що Кривий Ріг збиває. Навіть якщо туди поставити якісь установки, ефекту буде мало. Я вважаю, що, в принципі, це такий особистий плювок Путіна на Зеленського. Він хоче цим сказати. Тобто Путін, да, і ті, хто обирають удари, вони плюють на це, знаєте, таке політичне, така дія, яка показує, як вони на Зеленського. І, ну, якби, і ще одна труба, і ще один газопровід, і ще один нефтепровід, да, це на відповідь. Ну, в принципі, кожен день війни ми запитуємо, чому війна триває, і маємо один і той же, ту ж відповідь. Тому що десь функціонують якісь нефтегазові труби, а також ще не функціонують нефтеналивайки. От не будуть вони функціонувати, не буде і війни. Наша перемога буде там, де це не буде функціонувати. І ми своє зробимо. Ми доб'ємося тої перемоги, яку нам треба вибити від країни, яка більше по розміру, яка має більше людей, яка мала військової техніки раз в 20, а то й 30 більше раз на перший день повномасштабної війни. Так що і я ще раз хочу про Кривий Ріг сказати, що це місто не збиває. Ну, не збиває, отакі реалії. Тому що якщо ви бачите, що тривога, ви просто йдете в укриття. І більше варіантів у вас немає. Особливо під великим питанням 95-й квартал. Це вулиця Кривого Рогу. Це не просто назва проєкту, які останнім часом не полюбляють українці через скандал.
з людьми, які пов'язані з цим проектом. Але я зараз не про те. Я про те, що цей район буде обов'язково. Тобто цей район отримує окреме, значить, таке призначення і окремі, скажімо так, навіть, я не знаю, вони там готують спеціальні запуски саме під це. Балістика – це 2-3 хвилини. Це означає, що ви не чекаєте жодної секунди. Ви просто берете дитину, кота, ви просто берете ваш тривожний рюкзачок, ви не користуєтесь ліфтом. Ви просто по лестниці починаєте спускатись вниз. І коли ви спускаєтесь вниз, ви вже себе зменшуєте небезпеку. Ваше завдання швидко вибіжати з будинку. Ну, тому що ціллю буде будинок. Ціллю буде не вулиця, ціллю буде не... От є міста, де, так як працює ППО, то, мабуть, безпечніше є там, де дві стіни, тому що боїмося ми скоріше тої ракети, яка відповідає, і осколків від цих, тому, можливо, більш небезпечніше на вулиці. Якщо ми кажемо про Кривий Ріг, туди, куди долітає, тоді найбільш небезпечніше місце – це будинок. Тоді з того будинку треба виходити. 2-3 хвилини. От в тому катастрофа цього міста. В тому справжня катастрофа цього міста.